Коли людина любить з жертовною любов'ю, вона дає і не потребує назад, навіть якщо людина, ну, на такого високого духовного рівня, то вона навіть не хоче, щоб їй віддавали. Вона робить добро, але не хоче, щоб їй відплатили. Вона цього не хоче. Це є правильна духовна любов. І поки ця любов буде існувати у світі, доти буде існувати світ. Коли ми перейдемо на правило «око за око, зуб за зуб», то це ми себе просто знищимо. Ми будемо мстити один за одного, ця безконечна така цепна реакція, що вона кінця і краю не має. І це правило існувало у Ветхому Завіті, це було ще добре правило. Але все рівно людство було на грані загибелі, самознищення. І Господь саме в цей час прийшов на землю, щоб взяти на себе наші гріхи, розп'яти їх на хресті і дати нам вічне життя і спасіння.